Привіт, мене звати Анжеліка.
Мене Аня. Ми цьогорічні координаторки Української волонтерської служби в Запоріжжі.
Не можу сказати, що в мене був шалений досвід волонтерства до пов-, до початку повномасштабного вторгнення, як мінімум тому, що прям свідомо я почала волонтерити з двадцять першого року і долучи-, почала долучатись до цієї спільноти. А що я можу точно відмітити, так це те, що ці можливості з початком повномасштабного змінились, в принципі. Тобто якісь організації тимчасово припинили свою діяльність, якісь навпаки з'явились, дуже розвинувся гуманітарний напрямок, продовжує працювати екологія, як може, так і працює, тому що, ну, для Запоріжжя це завжди актуально. Так, з'являються, продовжують пробиватися активний молодіжний сектор, чого нашому місту, на мою думку, дуже бракує іноді, тому що, ну, можливостей для молоді буває замало. Це, в принципі, була одні, одна моя така велика мотивація піти волонтерити і організовувати заходи для того, щоб а, давати молоді можливість розвиватися в місті.
Для мене особисто волонтерство почалося з початком повномасштабного вторгнення. У двадцять другому році я почала волонтерити в Польщі і потім, повертаючись, коли повернулася в Запоріжжя, долучилася з Анжелікою до молодіжного обміну, і там ми познайомилися, і я знайшла себе в Українській волонтерській службі разом з Анжелікою. І зараз ми націлені на те, щоб побудувати спільноту волонтерів в своєму місті. Ми зібрали вже команду, яка буде з нами втілювати проекти в життя. На даний момент це буде психологічна допомога матерям та дітям з окупованих територій та прифронтових, а також турнір освітньо, освітньо, благодійний освітньо, ам, культурний турнір, дякую, який буде поширювати культуру волонтерства, взагалі, що таке Україна, тобто нашу культуру, історію, мову, цікаві факти, якісь меми, все, що може бути цікаво молоді, так би мовити.
Культурний. Ми плануємо залучати на кожен благодійний турнір, що буде проводитись, на кожен фактично такий раунд. двадцять людей – це чотири команди по п'ять людей. Ми не плануємо зупинятися тільки на Запоріжжі і тільки на одному раунді. Ми хочемо також робити проект всеукраїнським разом зі спільнотою як Української волонтерської служби, так і ініціативних команд в містах та містечках, які готові долучитися, допомогти зібрати кошти, наприклад, на закриття потреби певної бригади, і також поширити культуру, українську культуру, українську мову, розвіяти якісь міфи з історії і просто провести фаново час разом, роблячи корисну справу.
Це для вас також крута можливість познайомитися з новими людьми. Це також активні громадяни, які хочуть створювати щось нове, якось змінювати нашу спільноту.
І ви можете знайти своїх однодумців, можливо, когось, хто долучиться, і ви втілите, мабуть, в якийсь проект в майбутньому разом вже з новими друзями, так би мовити.
Всі гроші, що ми будемо збирати на благодійних турнірах, зараз планують піти на закриття потреб певної бригади. Скоріше за все, це сто десята бригада Т Р О, тому що це Запорізька бригада, і у нас є на неї вихід. Але загалом ми будемо орієнтуватись на, в принципі, нагальні потреби, можливо, хтось до нас звернеться в момент проведення, і комусь ми зможемо допомогти. Найбільш основна допомога волонтерів і реактивна допомога відбувається під час обстрілів. На жаль, у нас часто обстрілюють саме житлові квартали, житлові будинки, у нас падають під'їзди, треба розбирати завали. І першими реагують, звісно, комунальні підприємства, а також волонтери. Там моментально стоїть волонтерський штаб, моментально стоїть допомога, моментально розвозять людей по шелтерах не тільки від міської влади, тому що не завжди вона допрацьовує ефективно та вчасно. І з цим дуже сильно допомагають волонтери. Також з допомогою з ремонтом цих приміщень, з закриттям навіть тимчасово вікон. Тобто це така перша допомога, яка саме для місцевого населення. Також так, це факт, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Ми були дуже довго першим і єдиним містом, яке приймало переселенців з тимчасово окупованих територій. А, у нас були розгорнуті а, не наметові містечка, а модульні містечка. У нас заселяли, в принципі, всі гуртожитки були зайняті. У нас були пункти як прийому переселенців. Е, і там, насправді, волонтерили дуже багато моїх знайомих. На жаль, це знаходиться на півдні міста, дуже далеко від мене, тому я не долучалась напряму в шелтери. Але я допомагала саме з речима, з сортуванням речей. Ну, я сприймаю роль агентки волонтерства як, в принципі, відповідальної людини в своєму місті за спільноту волонтерів Української волонтерської служби і не тільки, тому що ми долучаємо волонтерів не тільки до наших акцій, до наших майбутніх акцій, також допомагаємо іншим громадським організаціям. Якщо брати приклад, то ми допомагаємо своїм обласному центру молоді, нашому осередку БУРу, в принципі, всім, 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 хто працює, в принципі, з нашою цільовою аудиторією. І для мене це така більш відповідальність за комунікацію з людьми, з волонтерами, і в тому числі за тими, хто хоче тільки долучитися, хто ще не волонтер.
Для мене ж особисто агенти волонтерства і бути координаторкою – це залучати людей до волонтерства, тобто їх надихати. Для мене це зараз велике досягнення, що вже одинадцять людей доєднались до нашої команди, які прагнуть створити щось круте, нове і повпливати на зміни разом, і надихати людей своїм досвідом та один одного. Це, мабуть, для мене найбільше досягнення та таке важливе складова.
Якщо ти хочеш долучитися до волонтерства у Запоріжжі, ти можеш доєднатися до нашого телеграм-каналу Української волонтерської служби у Запоріжжі. Також ти можеш написати нам з Анією, і ми спробуємо разом з тобою почати твій шлях у волонтерстві, знайти те, що тобі цікаво, знайти контакти, які тобі потрібні, або ж навіть поволонтеримо разом з тобою або у нас на наших проєктах.